Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу записати відео про те, як ми шукали тут квартиру в Німеччині, на що слід звернути увагу, які можуть бути нюанси. Насамперед, дякую всім тим, хто ставить лайк під моїми відео, хто пише коментарі, хто підписався. Це говорить мені про те, що все-таки, яка недосконала <laughs> інформація моя, але вона комусь таки є потрібна. Ще раз наголошую про те, що я не є професійний блогер і, в принципі, напевне, ним і не буду. Записую свої відео без обробки, як ви бачите, просто для того, щоб десь для себе на пам'ять зберегти цю інформацію, і також, можливо, комусь вона стане в нагоді. Отже, пошук житла в Німеччині. Це досить тяжкий шлях, тому що навіть на початку, в 22-му році, коли ми заїхали в Німеччину, були вже з цим проблеми. Зараз в 24-му зрозуміло, що їх набагато більше. Вільного житла мало, і його досить тяжко шукати. Тому для пошуку потрібно використовувати всі можливі способи. Наприклад, ми і в пресі шукали, і також через інтернет ми шукали, дивилися, і також, ну, допустимо, в кого в людей є гроші, вони звертаються тут і в агентства нерухомості, і також ми і знайомих запитували німців, і навіть ми з донькою, коли ось прогулювались по вулицям, іноді бувають так, що висить прямо на вулиці біля будинку може бути оголошення, що здається там квартира чи здається будинок. Ми навіть так записували номери телефонів і потім просили наших німецьких друзів перетелефонувати і запитатися. Знайшли ми квартиру, ми прожили тут рік і місяць в гуртожитку спочатку. Тобто є такий варіант, що після табору, якщо ви не знайшли ще собі житла, вас ось можуть перевести в, так називають тут, соціальне житло. Загалом це або гуртожитки, або якісь інші приміщення, які пристосовані під тимчасове проживання людей. Є гуртожитки більш з кращими умовами, є з більш гіршими, є взагалі з жахливими, це вже кому як повезе тут. Ти не можеш однозначно сказати, в який гуртожиток ти потрапиш. В нашому гуртожитку <laughs> були досить нормальні умови, якби нам там подобалось. Ось, але буквально десь проживши місяць в гуртожитку, ми почали свій шлях ось з пошуку квартири. Майже рік цей пошук у нас тривав. Було декілька квартир, ми їздили на перегляди, або мені щось не подобалося, або, видно, людям щось не подобалось. Чому? Тому що тут загалом, якщо з'являється якесь вільне житло, навіть досить багато самих німців, вони знімають житло, тому черга на якусь <laughs> вільну одну квартиру на перегляд може до 10, а то й більше сімей прибути. Тобто, якщо ви знайшли квартиру, ще не факт, що вам її швиденько здадуть.
Ось, на що слід звернути увагу? Найперше, якщо ви вже домовилися, все, ви будете знімати цю квартиру, не спішіть підписувати контракт. Чому? Тому що тут загалом, якщо ви знімаєте квартиру, ви мусите спочатку заплатити кауціон. Це завдаток за квартиру в розмірі 2-3-місячної оплати. І якщо ви, наприклад, знаходитеся на підтримці у джоб-центра або у соціаламта, то оцю суму за вас заплатить джоб-центр. Але в джоб-центра є певні норми щодо площі квартири, щодо ось цієї суми кауціона, щодо суми холодної оренди, гарячої оренди, тобто з газом, без газу. Ось. І якщо, наприклад, ви знайдете квартиру, але там якісь параметри не будуть співпадати, джоб-центр може не підтвердити вам оплату. І тоді, якщо ви вже підписали контракт, вам прийдеться шукати самим десь ці гроші і самим оплачувати квартиру. Потім звертайте увагу, що пишеться в контракті. Коли ви підписуєте вже контракт, звертайте увагу, що там саме пишеться, тому що досить багато людей зіштовхуються з тим, що ось неуважно прочитавши контракт, потім мають проблеми. Наприклад, коли власник приходить і каже, що в тебе контракт закінчується, виселяйся, а людина просто не прочитала, до якого терміну в неї той контракт, і все, і людина трохи в шоці, тому що а куди ж виселитися. Або, допустимо, прописані певні правила можуть бути. Ось, наприклад, в моєму будинку прописане правило, ну, тобто, коли я підписувала з власницею контракт, що я не маю права заводити тут домашніх тварин. Неважливо, чи це буде хомячок, чи це буде собака, просто ось не маю права і все. Інше правило, яке є в моєму будинку, якщо до мене приїдуть гості, якщо вони залишаються більше як на тиждень, я маю повідомити про це власницю будинку. Далі, наприклад, у нас є правило, у нас досить мало місця біля гаража, і якщо ось, ну, хтось приїжджає з гостей, ну, у мене немає власного автомобіля, але ось хтось з гостей, наприклад, до мене приїжджає на автомобілі, ми маємо ставити машину тільки навпроти ось місця, визначеного от саме для мене. Тобто машина не може стояти в будь-якому іншому місці в подвір'ї. І також у нас є таке правило, наприклад, про ремонт. Якщо це мілкий якийсь ремонт в квартирі, я роблю його сама за свій власний кошт. Наприклад, ось я коли заїхала в квартиру, у мене в двох місцях не було навіть патронів, просто проводи з стелі висіли. Тобто я купувала патрони, я купувала світильники, це якби вже за власний кошт. І якийсь ось мілкий ремонт, там, наприклад, щось підклеїти, щось там підчистити, це якби за власний. Якщо, не дай Боже, тут щось грандіозне зламалось, у мене було, наприклад, вікно зламане, ці питання вирішує власниця. Я зверталася до неї, вона шукала майстра, і вже якби вона вирішувала ці питання.
Ось це ось саме мого будинку правило. У вас в контракті може бути щось інше прописане, тому уважно читайте, якщо ви ще не досить володієте мовою. На підписання контракту беріть з собою когось, хто володіє, щоб він міг вам прочитати і пояснити, що саме конкретно, щоб ви абсолютно у всіх мілких таких деталях були теж впевнені. Коли ви прийшли, вже по факту отримали, ви підписали контракт, Джоб-центр вам одобрив, ви підписали все, ви заходите в квартиру. Звертайте увагу навіть на найдрібніші деталі. Що я зробила, наприклад, отримавши ключі від власниці, першим ділом я поробила відеофото всього, що ось в квартирі. Квартири загалом здаються пусті. Є випадки, коли квартири здаються просто голі стіни, тобто навіть немає унітазу там, чи душу, наприклад. Ось, в моєму випадку, так нас Бог благословив, що в моєму випадку в нас була майже нова ванна кімната і також у нас була кухня. І було видно, що квартира, ну, свіжий ремонт, що власниця потурбувалася про те, щоб ми зайшли в свіже відремонтовану квартиру. Є власники, які здають квартири без ремонту. Це теж треба враховувати. Тобто вам може, як то кажуть, випасти <laughs> як гарна квартира, як в гарному стані, так і щось дуже-дуже страшне. Я, наприклад, коли ще їздила на перегляд, ми ще з одною сім'єю поїхали, і ми потрапили в будинок, який був настільки страшний, що, ну, не знаю, у нас бомжі деякі живуть, здається, краще. Ну, це так, <laughs> моя така думка. Ось, тобто, по-різному все може бути. І ви маєте уважно дивитися, якби, що ви берете, на? Щоб це не був кіт в мішку. Ось, от здали вам квартиру, вона абсолютно пуста, що робити? Пишете список і з цим списком звертаєтеся в Джоб-центр. Наприклад, коли я писала список, я вказувала меблі, які потрібні мені в будинок, я вказувала деякий посуд і вказувала також і постіль. Оскільки я вже рік прожила в гуртожитку до цього, то вже чимось я обзавелась, щось в мене вже було. Ось. Потім ви цей список подаєте в Джоб-центр, і Джоб-центр виділяє вам кошти. Кошти виділяються не одразу. В мене, наприклад, майже місяць пройшов після того, як я ось подала цей список, і коли кошти зайшли мені на карту. Де шукати меблі? Отже, знову ж таки, можна шукати на сайтах. Є тут ось цей, він відомий тут якби на всю Німеччину, цей сайт eBay, де можна знайти меблі, можна взагалі безкоштовно знайти, можна за досить невеличку ціну знайти і в досить гарному ще стані. Також тут в містах бувають такі невеличкі магазини, вони можуть по-різному називатися. В нашому, наприклад, містечку є Kaufhaus, є Möbelhaus, <laughs> це тобто там, де можна купити БУ меблі. І також німці, допустимо, досить часто, коли роблять ремонт в своїй квартирі, або ось якісь меблі їм вже не подобаються, вони їх можуть виставити просто на вулицю, і теж їх можна от з вулиці забрати якби <laughs> до себе. Я так собі кресло досить непогано для дитини знайшла. І багато, ну, таких мілких нюансів теж <laughs> принесла ось таким способом в квартиру. От, щодо ось цього списка. Ось ви подали в Джоб-центр список і ви чекаєте. Не спішіть купувати щось за власні кошти, якщо ви десь там зекономили і маєте ці власні кошти. Чому? Тому що, я не знаю, чи це в всіх землях так, наприклад, в нашій землі приходить комісія до вас в квартиру, і вона перевіряє, чи дійсно ось те, що ви написали в списку, чи дійсно воно вам потрібно. Ось. І в моєї знайомої був випадок, коли ось вона поспішила, вона за власні кошти купила собі шафу. І комісія, яка прийшла, подивилася, ну, вона їм показувала чек навіть, що ось я купила, що це не щось там. Ось, а їй сказали, ну, якщо ти мала гроші, щоб його купити, ну, то значить ми тобі суму, яку ми виділяємо на меблі, вже вони відняли ось цю суму шафи і <laughs> мінус шафа, їй виділили кошти. Від чого залежить сума, яку вам виділять на меблі? Тут теж є багато пунктів. Це може залежати від того, який метраж вашої квартири, яка кількість людей в вашій квартирі, що є в вашій квартирі, чи це будинок, чи це квартира. Тобто, ну, теж є таких багато якби нюансів, від чого залежить сума, яку вам виділяють на закупівлю меблів. Коли ви купуєте меблі, зберігайте чеки. Знову ж таки, деякі джоб-центри потім можуть поцікавитись, куди ви діли ось ті кошти, які вам були вділені на купівлю меблів. Тому ці чеки зберігайте. Ось. Далі, на що ще слід звернути увагу? Слід звернути увагу на оплату комунальних. Загалом, якщо ви стоїте в джоб-центрі або в соціаламті, майже всі комунальні, крім світла і інтернету, перебирає на себе джоб-центр. Тобто за вас поки що платить джоб-центр. Але тут теж є деякі нюанси. Наприклад, на даний час я вже маю невеличкий підробіток, і тому газ, світло і інтернет оплачую я сама, але джоб-центр, порахувавши мій дохід за місяць, зрозумів, що якби, якщо оплачую комунальні, то прожитковий мінімум у мене стає менше, ніж потрібно, вони мені доплачують ось цю різницю. Ось. Тобто вони частину за газ мені повертають коштів. Теж на карту. Ось. І звертайте увагу теж, що якби залежить від вас. Наприклад, У мене було питання з власницею по вивозу сміття. Ну, як ви знаєте, <laughs> напевне, тут в Німеччині сміття сортують і в певні дні вивозять певне сміття. І ось у нас в будинку тут 4 квартири, і бак на вивіз харчового сміття був, ну, досить маленький. І тому я ось запитувала власницю, кажу, чи мені замовити окремий бак, чи, ну, тобто якось ми це вирішимо питання. Вона сказала, що не проблема, ми можемо це викидати, якщо вже той коричневий бак у нас повний буде, ми можемо викидати в чорний бак, тобто, ну, це якби <laughs> не є проблемою. Але ось такі мілкі якісь нюанси уточнюйте, будь ласка, у ваших власників, щоб потім не було <laughs> для вас щось шоком, або не було якихось проблем у вас потім з власниками. Тепер ще таке питання, це трошки підглядаю, я тут нотатки зробила, щоб чогось не забути. Ще таке питання, як тиша. <laughs> Багатьох, я бачу, з цим є проблема. Ну, ми взагалом більш шумні люди, ніж ось німці. І тому <laughs> багато німців скаржаться на те, що так, <laughs> ми буваємо досить шумними людьми. Як ми ось вирішуємо це в нашому будинку? Ну, моя власниця досить така розумна жіночка, тому, допустимо, коли там до моєї доньки приходять друзі, вони там собі граються, шумлять, вона якби на це не досить, ну, так, не звертає уваги. Тому що вона мені сама казала, що це діти, я <laughs> розумію, що їм треба кудись ту енергію діти. Ось. Але я знаю випадки, коли, наприклад, якщо ви живете на другому чи на третьому поверсі, а під вами там старенькі люди живуть, то часто <laughs> скаржаться на те, що досить шумні буває. Ось. У них тут є період з часу дня до 3, це в будь-який будній день, коли, ну, ось такий час тиші такий собі. Намагайтесь цей час не робити нічого такого голосного, якщо, допустимо, у вас там дітки, займіть їх на цей час якоюсь більш спокійнішою, тихішою грою, щоб просто лишній раз ви з сусідями не мали таких ось конфліктів. Так само, якщо у вас там тварини, допустимо, якщо ви з тваринками, теж ось намагайтесь <laughs> поведіть, якщо маєте часто, поведіть краще цю тваринку погуляти десь в цей момент, щоб якби теж був спокій. І також загалом тут неділя, тобто саме <laughs> неділя, вихідний день, теж день такий, день спокою. Тобто, ну, я не знаю, як, чи це теж по всім землям, але ось, наприклад, в нашій землі це день, коли не можна якихось таких голосних справ робити. Наприклад, в нашому будинку ми намагаємося не прати. Якщо я хочу зробити прибирання, я роблю це в суботу. Також, наприклад, якщо там прийняти душ чи там попрати щось, то я намагаюся це зробити в будь-який будній день до 8 вечора, щоб потім, ну, якби ось ця тиша вона була.
От. Тобто ви теж уважно читайте, які є саме правила в вашому будинку, щоб, ну, жити мирно, то завжди є добре. Ось, хоча не завжди, <laughs> на жаль, можливо. Потім ще на що звернути увагу, на прибудинкову територію. Також тут теж ви вирішуєте з власниками питання, тому що в багатьох є ще закріплена за квартирою, навіть незважаючи, що я живу на другому поверсі, у мене є за гаражем невеличке місце, яке закріплене якби за моєю квартирою, я теж маю його тримати в порядку, тобто там якісь бур'янці повиривати, там кущики підстригти, тобто, ну, ось це теж в мою якби відповідальність входить. Ви теж цікавтесь ось власників, що крім <laughs> квартири, так ще може вам належати, щоб теж потім ви знали, що там всім робити. І також уточнюйте по ремонту. Тому що, допустимо, я знаю, що якщо ви прожили тут 4, ну це таке правило німецьке, якщо ви тут прожили 4 і більше роки, наприклад, в одній квартирі, ну, не виїжджаючи, то ви маєте зробити за власний кошт ну, генеральний вже такий ремонт. Ось, але ось у моїй власниці жили тут люди, якби вони виїжджали, і власниця сама робила ремонт. Тобто тут це питання ви теж вирішуєте якби з власником будинку. Оце такі нюанси, на які слід звернути увагу. Можливо, я ще щось не розказала, можливо, щось і підзабула. Якщо є якісь питання, не соромтесь їх задавати в коментарях під цим відео. Ще раз дякую всім за увагу. Зараз ще в кінці відео я вам прикріплю фото. Ось ті найперші фото, от як ми тільки зайшли в квартиру, ось як виглядала наша квартира. Ось. Не факт, що у вас буде так само, тобто, ще раз наголошую, тому що багато людей ображаються, що ой, ти пишеш все таке гарне-гарне, а типу в нас не так. Ну, люди, я ж не можу за всіх все зробити і все повирішувати, правильно? Тобто кожен вирішує сам, в яку квартиру <laughs> заїхати, в яке житло заїхати, що їм потрібно, що не потрібно. Це вже якби відповідальність кожного особисто. Ось. На цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Бувайте!